Як поводитись у стосунках зі злоякісними? Та ніяк. Вийти з них негайно, що б там не було: спільне житло, майно, віли, автівки, лакшері життя, діти і так далі. Вийти. Тим часом ніколи не грайтеся у щирість, чемність, доброту, тому що це прояв слабкості для нього, і він цим скористається. Обмежте контакти, не важить то батьки, брати, сестри. Якщо не виходить повний неконтакт, то мінімізуйте все, що можливо мінімізувати у контакті з нарцами і злоякісними нарцами. Що ж не можете, спілкуйтеся максимально формально і без емоцій. Пам'ятайте, емоції для нарца – це життєва сила, енергія і ресурс. Ведіть щоденник подій, факти, дати, формулювання, погрози, особливо в юридичних чи робочих ситуаціях. Зверніться за підтримкою: психолог, друзі, групи підтримки. Вам потрібно ідентифікувати, що реально, а що фантазії, і відокремити одне від іншого. Не намагайтеся його врятувати, вилікувати чи долюбити. Подбайте про себе і ваших спільних дітей. І, до речі, про дітей. У таких стосунках про них чомусь ніхто ніколи не говорить. А варто, бо те насилля над вами, яке вони свідчать, є латентним, глибинним на рівні особистості насиллям над ними. Так, до речі, і так теж породжуються нові наступні покоління нарцисів та психопатів. Але це тема наступних відео. Якщо цікаво, підписуйтеся, аби не пропустити.